Вітаю вас, малята, на занятті з малювання. Сьогодні ми з вами будемо малювати українську хату. Давайте роздивимось її. Українська хата невеличка, біленька, з великим дахом. Дах покрит соломою. Називається дах стріха, солом'яна стріха. Біля хатинки завжди багато квітів, кущів, травички. Ще біля хатинки завжди буває парканчик з лози, який називається тин. Ну, давайте приступати до роботи. Для роботи приготуйте, будь ласка, аркуш паперу, пензлик, водичка, фарби кольорові і простий олівець, а також ватні палички, вони нам теж знадобляться. Спочатку простим олівцем робимо ескіз. Малюємо нашу хатинку. Вона прямокутної форми. Малюємо дах, схожий на трикутничок. Він високий. Тепер можемо приступати до розфарбування. Ні, не можемо приступати. Ми ще не намалювали віконце у хатинці. Воно невеличке, квадратної форми, але скло ось таке круглої форми в українській хаті було. Ось таке. Починаємо зафарбовувати зі стріхи, тобто з даху. Дах у нас з соломи. Беремо жовтий колір. Ось такими мазками, як солома лежить. Подивіться, будь ласка. Ось так. Наступний рядочок. Ось у нас така солом'яна стріха. У нас така вийшла стріха трьохярусна. І третій ярус. Ось я майже доробила. Ось така стріха у нас вийшла солом'яна.
Можна взяти трішки помаранчевого кольору на кінчик пензлика і ось так трішечки додати донизу помаранчевого кольору. Трішечки, трішечки, ось такими мазками. І зовсім трішечки десь ось так. Достатньо. Тепер підходимо до віконця, малюємо віконце, беремо коричневий колір, обводимо, зафарбовуємо так, щоб кружечки скла у нас залишились. Працюємо охайно кінчиком пензля. Ось таке віконце у мене вийшло. Тепер тією ж коричневою фарбою можна обвести контури хатинки з краю. Вона у нас біленька, але контур ми обведемо. Ось. Внизу поки обводити не будемо, там буде у нас травичка біля хатинки. А зараз намалюємо тин, плетений паркан з лози, теж коричневою фарбою. Ось тут, по боках. Ось такий тин плетений був з лози.
І з іншого боку теж. Ось така хатинка вийшла. Це ще у нас не кінець нашої роботи. Тепер прикрасимо нашу хатинку. Українську хату часто прикрашали різними візерунками. І ми зараз її прикрасимо. Для цього нам потрібна ватна паличка. Ми прикрашимо візеруночками по краях хатинки. Ось так квіточки. Раз, п'ять. Ось такі квіточки. Ватними паличками зробимо з однієї сторони і з іншої. Ось такі гарні квіточки. Цією ж паличкою, але іншою візьмемо, намалюємо листочки поміж квіточками. Ось так. Ось такі листочки. Ось такі листочки у нас. І ось ми прикрасили нашу українську хатинку. На українському подвір'ї завжди було багато квітів, тому за парканом ми намалюємо квіти. Соняшники можна намалювати, інші якісь квітки. Ось я квіти намалювала, домальовуємо травичку біля паркан будинка. Ось така хатинка у мене вийшла. Я ще домалювала сонечка, трішечки неба, травичку і квіти. Сподіваюсь, у вас теж, не сподіваюсь, я знаю, що у вас теж вийшла гарна хатинка українська. Надішліть, будь ласка, мені фото своїх робіт. До побачення, діти!